Добрий день, шановні глядачі, підписники. Сьогодні у нас тема цибуля. Як посадити цибулю-сіянку, підготувати, вірніше, її до посадки, яка має бути температура. Температура ґрунту і температура навколишнього середовища. Що нам необхідно для того, щоб підготувати нашу цибульку для посадки? Ми її маємо дезінфікувати, так можна сказати. Це така у нас буде підготовка. У нас є цибулька. Для дезінфекції ми беремо соду і 1,5 літри теплої води, звичайної, але не хлорованої. Щоб у нас тут все вийшло добре, нам необхідно додати сюди 5 чайних ложок соди. Сода – це є луг. А ми знаємо, що в лужній середі не дуже люблять жити бактерії. Тому ми додаємо 5 ложок і розмішуємо до повного розчинення. А поки розчиняється наша харчова сода, ми готуємо нашу цибульку. Перш за все, ми вибираємо тверденьку, не м'яку, щоб всі оці зайві лушпиння ми забираємо. Плюс до цього ми зрізаємо занадто довгі хвостики. На кожній нашій цибулинці, коли ми почистили, ми зрізаємо хвостики. І так продовжуємо. Ви можете підготувати і залити теплою водою з харчовою содою, а також ви можете залити зразу всю цибульку харчовою содою і витримати десь біля 4 годин. Після цього вам треба буде перебрати її. Якщо ви хочете зразу перебрати, тут великої різниці нема. Але зразу вам скажу, що якщо ви заливаєте вже водичкою, ви зразу можете її після 4 годин висаджувати в ґрунт. Ґрунт має бути прогрітий до 8-10 градусів. Якщо ж на вулиці температура буде падати, десь навіть до приморозків, це нічого страшного, цибуля це з легкістю переносить. Тому можете виконувати цю процедуру, як уже вам заманеться. Якщо ж у вас є вже така цибулька, що проросла, нічого страшного, ви її також можете посадити, це буде вам на салатики, на пірячко, тому тут страшного нічого нема. Взагалі всю цибулю, якщо ж вона вже повністю згнила, можна не садити, треба не садити. А якщо вона ще досить здорова, але пустила якісь кільчики, то звичайно можна посадити і отримати урожай на якийсь певний період, який прийде незабаром.
Ще, до речі, можна підготувати інший розчин для дезінфекції. Це можна зробити на 2-літрову склянку з теплої води до 40 градусів розчинити пів чайної ложечки марганцівки, перманганату калію і прочекати цибульку закласти і прочекати десь до 2 годин. Більше не потрібно. Потім треба промити обов'язково під проточною водою, звичайно, не хлорованою, і висаджувати. Якщо ж ви не збираєтесь зразу висаджувати, ну певні умови сталися, тоді вам треба її розкласти і просушити. І потім вже використовувати, коли ви будете підготовлені. І ще раз нагадаю вам, що до ґрунту, то температура ґрунту має прогрітися. Посвітило сонечко, 8-10 градусів має бути ґрунт. Якщо ж він менше, тобто в холодна погода, досить холодна, то у вас цибулька пустить стрілки, і ви, звичайно, врожай не зберете, бо стрілки забирають весь потужність цибульки. Тому зважайте на цей момент. Ще раз нагадаю, що мороз для цибульки не є страшний, до 5 градусів вона його спокійно переносить. Якщо весною буває, що і сніжок присипе, то взагалі ніяких проблем не буде. Щодо ґрунту, ще він має бути пухким. Ви його маєте перекопати, підготувати, з осені внести добрива і посадити цибульку. Цибулька також любить попіл, тому перед перекопуванням можна внести попіл, але не частіше, ніж <clears throat> через 2-3 роки. Також треба дивитися за сівозміною. Якщо більше 2 років на одному місці цибуля, урожаю вже ви не чекаєте. Також після того, як цибуля побула і ви змінили її місце посадки, 3 роки після цього там цибулю також не треба садовити. Вона витягне певні елементи з ґрунту і вони не встигнуть відновитися за цей період. Сусідство також для цибулі важливий фактор. Дуже цибуля любить це петрушечка, кріп, морква, бурячок, також капуста. Непогано буде гіркий перець. А ось що не рекомендую садити поряд з цибулькою, це ніби такі родичі, часник. Не потрібно квасолю, горох.
Садити цибульку треба, як ми казали, в розпушену землю. Бажано, щоб вона була вологою. Для зручності можна покласти дошечку або натягнути шнурівочку, щоб ви посадили рівнесенький рядочок. Між ними приблизно 20-25 см. Цибульку садимо десь на 8-10 глибина, і десь між цибульками має бути від 8 до 12 см, це в залежності від самої цибульки.
Ми займалися посадкою цибульки. Подивіться, що ззаді на моєму фоні там вже твориться, якась велика хмара заходить, полиє нашу цибульку, яку ми посадили. І, звичайно, якщо буде похолодання, то ми вже посадили, вона на глибині 8-10 см, морозів великих, я думаю, що не буде, а як навіть і буде там 2-3 градуси, це цибульки не пошкодить. Через місяць від тої дати, коли ми посадили нашу цибульку, бажано її підживити. Підживляти краще, звичайно, щоб був азот, фосфор, калій. Підібрати такі добрива досить на сьогоднішній день просто. Ви можете зробити їх власноруч, якщо у вас є, наприклад, домашня птиця, найкращий удобрювач – це пташиний послід. Голубиний послід найкращий, далі йде з наших курочок, яких ми тримаємо у нас вдома. Якщо ж у вас немає курочок, ви хочете підживити, то можна придбати в магазині органічне добриво, наприклад, ось таке. Це Гуміна фірма виробляє чистий курячий послід.
Сьому на сьогодні.
Без сьогодні все. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, пишіть в коментарях. Якщо є зауваження, звичайно, я їх всі коментарі читаю, звичайно, стараюся відповідати. І всім гарного здоров'я, гарного врожаю. Пока.